Члени громадської ради Переяслава звертаємося до небайдужої громади України, до відповідних органів, аби звернули увагу на наше керівництво, яке проводить безпреділ щодо природи, щодо річок. Значить, за спиною у мене дерево, яке нищиться, уже сотні дерев таких понищили отаким чином. Це тільки вони обрізали оце тут на фоні обрізка, це омели, так називаємо, заготовляють дрова замість омели. Все місто омелою заражене, но оце так вони обрізали. Під корінь зрізали отут, ну, дуже велику кількість. Є у нас на все фотографії, живе дерево. Значить, а це все робиться тільки для того на березі, чому ми саме тут стоїмо, а не на Трубіжі, де знищили так само дерев силу селену. Стоїмо на історичній річці Альта, яку наш мер хоче прихватизувати. Тут виходить 2,99 га. Він хоче оформити це як ставок 1, даби мати змогу будувати тут спортивний комплекс, ресторани там і все решта. Значить, центр міста, водойма ще не засохла, вона скоро вже почне всихати. Якщо зараз почне будувати, забивати сваї і будувати що-то капітальне будівництво, посунеться ґрунт, річка засохне. Річка Альта живить Трубіж, Трубіж живить Дніпро. Просимо відповідні органи звернуть увагу на царя всія Русі, який уже докерувався, що він має право, в нього є охота змінити річку Альта на ставок 1.
Громада підозрює, що мер Саулко є колаборант. Зі слів очевидців, які були учасниками ТРО, мер роздав зброю не ТРО, а мешканцям громади ДРГ, на нашу думку. Так як ТРО тримала мізер майже в той день, коли чекали захоплення міста, громада просить провести опитання учасників ТРО, які стояли у районі село Гребля. Саме там мер Саулко, зі слів очевидців, розпорядився своїм довіреним особам, як будуть підходити російські війська, убивати наших тероборонівців і відкривати дорогу на захоплення міста Переяслав. За зброю мер Саулко був притягнутий та затриманий органами правопорядку, але незрозумілих причин по сьогоднішній день це все він відпущений. Зброя, яка зникла, не знайдена по сьогодні.
Прошу, ставила своє.
У нас, ой, значить, ми давали за запит у 23-му році неодноразово, багато разів ми запитували, куди пішли списано нашою владою 12 мільйонів для ЗСУ. Ми давали запити, аби дали нам звітність про рух коштів для ЗСУ. Звітності ми не дочекалися й до цього часу. Постійні відписки, ніхто нічого не дає. Значить, приймали бюджет міста на 24 рік. Для ЗСУ не заклали жодної копійки. Але на даний момент всього-навсього 2 місяці минуло 24-го року. Уже на військову адміністрацію Борисполя перегнали 9 мільйонів. Значить, у нас виникає питання, з якого бюджету це перегнали 9 мільйонів, коли не заклали жодної копійки для ЗСУ? І ще громада стурбована, значить, у 22-му році була звітність 50 тонн пального, майже 50 тонн пального було витрачено, 20 тонн 480 бензину і 27 тонн 450 дизельного пального було витрачено тільки в 22-му році. Значить, у нас на балансі міста Переяслав всього-навсього у мерії знаходиться, рахується два авто бензинові. Куди це пальне було витрачене? Звітності немає. Неодноразово звертаємося, ніхто звітність не дає. 23-й рік взагалі прихована вся інформація. Значить, у нас проводяться сесії, ніхто їх не транслює. Порядка денного ніхто не бачить.